Привіт! Ви на каналі Олег АС, і сьогодні ми присутні на такій імпровізованій виставці усіх модифікацій IVECO, які сьогодні вдалося зібрати на одній площадці. Тут присутньо близько 20 автомобілів. Це IVECO, починаючи від Daily, закінчуючи флагманом S-Way. Є тут і декілька всеукраїнських дебютів. Ну, от, наприклад, вперше представлений фургон Iveco Daily у повнопривідному виконанні. І це, до речі, дуже така цікава модель, яка до цього не була присутня в пропозиції Iveco. Вона має повну масу 5,5 тонн, укомплектована трьохлітровим двигуном 180 кінських сил і має всі відповідні блокірування. Того є також повнопривідний IVECO Eurocargo у виконанні 4х4, повною вагою 11 тонн. Ця модель буде затребувана для обладнання різної спецтехніки. Ми бачимо тут також доволі потужна така рама, потужна підвіска, роздавальна коробка з усіма блокуваннями. Поряд ми бачимо, це новинка цього року, це Iveco T-Way, також у повнопривідному виконанні. T-Way прийшов на заміну Iveco Трекера. І зараз на українському ринку дуже затребувані саме повнопривідні виконання трекерів і T-Way. І тут присутня одразу декілька таких пропозицій. Тобто це IVECO T-WAY 4х4, 6х6 і також 6х6, але з різними колесами. І завдяки тому, що на одній версії тут задні більші такі пневматики, цей IVECO T-Way має більшу вантажопідйомність і більшу прохідність. Він може брати на борт близько 23 тонн. Ну, T-Way ми бачимо, що він отримав зовсім нову кабіну, яка зовні схожа на флагман S-Way. Крім того, тут кліренс більше 400 мм, це по нижній точці. А до речі, отут він має близько 900 мм. Це металеві бампери, які трисекційні, фари з захистом, потужний захист картера двигуна.
Все це йде одразу з заводу. Нова кабіна сучасна. До речі, T-Way може бути у різних виконаннях. Бачите, от ця кабіна, наприклад, зі спальним місцем. От, а може бути виконання і без спального місця. Це залежить від призначення автомобіля, який буде використовуватись. Крім того, зверніть увагу на такі червоні ремені безпеки. Це не від спортивного автомобіля, а це саме вимога виконання АДР, тобто на певних гоках стоять відеокамери і вони фіксують, чи пристебнутий водій для того, щоб він виконував безпеку. Виконання S-Way тут також одразу декілька автомобілів ми бачимо. Вони з різними кабінами, різні спальні місця, різна конфігурація, різні двигуни. От, наприклад, ми бачимо S-Way 490 кінських сил, є тут і 430, 460. Iveco S-Way вже доволі довго використовуються на європейських дорогах. Є вони і в Україні і потрохи-потрохи набирають популярність. От так виглядає всередині новий флагман Івеко. І, до речі, зверніть увагу, що тут може бути і спальне місце, і навіть робоче місце. Оце все трансформується у такий зручний столик, де водій може посидіти, поїсти або попрацювати за ноутбуком, якщо є така потреба. І, до речі, це виконання з двома спальними місцями. Але якщо до Iveco S-Way у виконанні магістральний тягач ми звикли, то нові професії, які освоює S-Way, трохи незвичні. Ну, от, наприклад, ми бачимо регіональний такий тягач з низькою кабіною, зі спальним місцем і з дуже цікавою допоміжною віссю, яка підіймається. Це так званий лінивець для того, щоб перевозити, ну, доволі такі важкі напівпричепи. В таке виконання для Iveco S-Way це також новинка, яку ще до цього не пропонували.
Але, як бачимо, є попит і на такі машини. Ще одне доволі цікаве шасі – це виконання 6х2. І задня третя вісь тут також підйомна, крім того, вона ще й керована. Це фактично готове шасі для застосування під забудову сміттєвоза або ще якоїсь спецтехніки, яка повинна мати високу маневреність, ну, наприклад, у місті. І, як бачимо, завдяки тому, що тонаж попереднього покоління Єврокарго – це максимум вантажопідйомність 10 тонн, тому IVECO S-Way якраз от для більших навантажень підходить найкраще. Він тут застосований з кабіною, з низькою кришею, ну і так далі. Що стосується IVECO Eurocargo, то це фактично він став замінником білоруських вантажівок МАЗ і пропонується у різних таких виконаннях під навантаження 10 тонн, або 7 тонн, або 5 тонн. В залежності від цього він і комплектується різною довжиною колісної бази. Кабіни також, бачимо, можуть бути різні, навіть зі спальним місцем і вантажопідйомністю 7 тонн. Тобто все це залежить від потреб клієнта, яку машину саме він хоче отримати і забудувати. IVECO робить ставку на забудову саме українськими бодібілдерами, тому дуже багато вантажівок постачаються у вигляді шасі. От ми бачимо такий найбільш популярний п'ятитонний фургон для логістичних потреб. Ну і це вже така родзинка Iveco, Iveco Daily, яке є багато переваг цього автомобіля. Сама головна – це рамна конструкція, це фактично єдиний такий легкий вантажний автомобіль, який ще має класичну таку потужну раму. І Iveco Daily присутня у виконанні 7 тонн, 6 тонн, 5,5 тонн. І от, до речі, дуже цікавий фургон ми бачимо. Він має повну вагу 3,5 тонни, але якщо ми уважно його роздивимось, він має дуже такий великий за обсягом фургон і двоскатну ошиновку на задній вісі. Це доволі таке рідкісне явище, щоб у вазі 3,5 тонни мати двоскатну ошиновку, але от є і таке виконання у Івеко, яке пропонується з надвеликим таким фургоном. Ну і крім того, двигуни, якими можуть комплектуватися Івеко, вони різні. От ми бачимо класичні 3,5 тонні Iveco Daily, які комплектуються двигуном 2,3 літри.
І також виконання з подвійною кабіною на 7 пасажирів і з одинарною кабіною. От така цікава виставка. Підписуйтесь на канал, будете проїздити мимо села Проліски, заїжджайте, подивіться, виставка буде працювати до 2 червня. Ну а на цьому у мене все.